Океану, яка з океану, нічим не різниця від самого океану, по, навіть по хімічним якостям. Можуть бути процеси, втрата солі, втрата, але саме завдання може випаритися, можуть випити, може десь е, загубити, може навіть замерзнути. Замерзнувши, ще можуть розбити її. Але вода все одно залишається в будь-якій формі водою. І колись, коли ми проходили певний етап вчення, він всім учням казав, що навчитись бути водою чистою, яка не має перешкод, яка може зруйнувати все на своєму шляху. Але при потребі стати легкою і піднятися так, щоб навіть не побачили. А потім зібратися докупи і шандарах! І світло проявляється. Навіть, бачите, навіть вода може проявити світло. Про що можна казати? Що тоді ми можемо робити, коли скільки процентів води в цьому мішку? Ну, я сухо, сухомлин, але по факту, по природі нам вода дана. З води ми вийшли, туди і повернемось. Їдемо далі.